Я підготував якраз е, конструктор сайтів, який можна використовувати для тренування. Це український сервіс Weblium. Давайте авторизуємось в ньому. Так, там через мій Google аккаунт воно, скоріш за все, да, відкриє мені а, цей, головну сторінку. Тут у мене пару сайтів вже є. А, давайте з самого початку потренуємось, як з ним працювати. А, цей інтенсив не присвячений роботі з сайтами, але ну, вміти на конструкторі працювати досить е, важливо. Тому давайте натисну «Створити сайт новий». Воно пропонує нам от декілька шаблонів, обираємо щось просто для тренування. Ну, от курс фітнесу українською мовою, все, в принципі, підходить. Давайте натискаємо «Редагувати». І виходить, що цей шаблон завантажується в наш профіль. Тобто для того, щоб ми могли далі з ним працювати, редагувати і так далі. Прикол конструкторів сайтів, до речі, в тому, що тут дуже багато різноманітних шаблонів, які легко редагуються, які легко синхронізуються з іншими сервісами. Ну і, типу, створені для того, щоб створити собі сайт в декілька кліків а, і підключити його до будь-якого інструменту рекламного, наприклад, еф бе, Google і так далі. Бачу, у нас створився цей сайт, тут ми можемо редагувати все, що завгодно. Не будемо поки що сильно вникати в інструментарій, нам важливо, щоб цей сайт створився. Бачимо, у нас ключова дія – це лід-форма, тобто будемо отримувати ліди з цього сайту. Так, окей, тиснемо «Публікувати», поки що не будемо його редагувати. Так, публікують. Угу. Все. Так, переходимо в налаштування сайту і, в принципі, як і в будь-якому конструкторі, в залежності від інтерфейсу, нам потрібно знайти розділ «Аналітика». Час. А от, тобто, бачу, у нас редагування сайту, налаштування, що тут у нас є, загальна інформація. Ага, давайте перейдемо в налаштування. Ну, давайте загальна інформація. Щас знайдемо. О, бачу, аналітика. О, це те, що нам підходить. І бачу, є певні сервіси, які ми можемо підключити. Google Аналітика, Google Tag Manager, Hotjar і Facebook Pixel. В даному випадку Facebook Pixel буде підключатись ну дуже легко. Все, що нам потрібно, це або скопіювати оцей ай ді, його можна ще також знайти в цьому розділі. Так, так, ідентифікатор набору даних натиснули, скопіювали його, вставили його сюди, підключили. Все. Ну, по суті, якщо ми працюємо з конструкторами сайтів, це все, що треба для того, щоб встановити піксель. До речі, ремарка, якщо ви не маєте доступу до сайту, будь-якого, типу до адмінки сайта, ви не зможете зробити ніякі інтеграції, вам потрібно передавати цю задачу клієнту, типу скинути йому ай ді пікселя або сам фрагмент сайта, Або сам фрагмент кода, який потрібно встановити на сайт. Ну і безпосередньо програмісти, розробники, хто робив цей сайт, вже зроблять вам. Тиснемо «Опублікувати». Давайте скопіюємо, відкриємо в новій вкладці, подивимось. Угу. Так. Відключаємо всі блокувальники реклами, щоб коректно все працювало. Ну і бачимо, все, Meta Pixel Helper тепер у нас показує, що піксель встановлений. А, до речі, Meta Pixel Helper, давайте розкажу трішки про нього. Це розширення для Google, ну і не тільки, просто на Google воно найбільш стабільне, яке безкоштовне є для того, щоб відстежувати пікселі на сайті. Тобто, по суті, воно показує, які пікселі встановлені, які події ці пікселі трекають і так далі. Тобто, я ж можу вон зайти, подивитись в комфі, які а, пікселі стоять і скільки їх взагалі. Бачу, вон якийсь один стоїть, окей. А, ну, на Blackwood безпосередньо також можна подивитись. Зараз оновлю сторінку. О, є піксель, типу воно показує нам подію PageView, це просто завантаження сторінки будь-якої сторінки. View Content – це перегляд карточки товару, тут у нас вся інформація є, і назва товару, який ми переглядаємо, і сума, і валюта, і, типу, і ай ді товару, і, ну, коротше, все-все-все необхідне є. Ну, то все, бачимо, піксель є. Наступне, що нам потрібно зробити, це перевірити. Перевірити, чи працює воно коректно, можна, в принципі, дочекавшись, поки тут з'явиться певна статистика, хоча це таки довго може займати час, тому що потрібно отримати певні дані взагалі з сайту. Потім через інструмент тестування подій. Він нещодавно не, не працював, але я зараз подивлюсь, чи працює він. Може просто не працювати, нещодавно була там помилка якась. Відкриваємо тестування, виключаємо всі блокувальники. Тут має з'явитися... О, працює. А, бачимо, подія PageView спрацювала. Окей, давайте тепер перевіримо, чи працює у нас лід. Типу, чи потрібно нам додатково щось налаштовувати, тому що на багатьох конструкторах ця подія вже може бути прописана в шаблони і може бути, типу, налаштована автоматично. Давайте перейдемо в самий низ. А, що тут сюди натиснемо? Ага, тут з'являється попап вікно. І працює додавання в кошик. Бачите, я нічого не налаштовував, а додавання в кошик вже спрацювало. Типу, ціну підтягнуло, валюту підтягнуло. Прикольно, прикольно зробили. А, тому що зробили це як в форматі інтернет-магазину. Ну, от що прикольно, а я не звернув на це увагу, бо раніше думав, що це лише сайт, а, типу, з лідформою. Окей, давайте тоді. А, ну, це мій сайт, в принципі, тут а, можна будь-що написати. Надіслати. А, Gmail. Gmail.
А що не так? О, відправити. Так, бачимо. Add to cart спрацювало, але е, подію лід я тут не бачу. Е, да, ліда немає, на жаль. На жаль, хоча це дуже дивно мало б бути. Тоді давайте налаштовувати подію лід. У нас тут є е, огляд. У нас тут є кнопка "Додати подію", додати нову інтеграцію, добираємо піксель, налаштувати, типу, додати код на свій сайт вручну, те, що треба. І у нас отут є певний код. А, давайте в чат-бот його вставлю. Подивимось. У нас отакий от скрипт, який встановлюється на сайт. Да, трішки програмування, але тим не менш. Тут у нас є I D, тут є подія, яка завжди провантажується. Ну і в принципі цей код може бути допрацьований програмістами, щоб додати більше подій, але базовий код виглядає саме так. А от ми його скопіювали і скинули клієнту для того, щоб він це встановив на сайт. Виглядати воно має бути приблизно так. Давайте подивимося. В залежності від платформи, звісно. Але якщо ми говоримо про Weblium, давайте пошукаємо, де тут є можливість поставити. Ага, є сторонній код. Угу, потрібно про пакет. Окей, про пакет, так про пакет. Зараз я повернусь на інший сайт, де він у мене проплачений. Так, налаштування, загальна інформація. Так, сторонній код. Ага, вот head, body, before body, там C S S, якщо треба. І сюди можна вставити. То все, сюди ми вставили в head, зберегти. І тепер у нас має бути два пікселя на цьому сайті. Перший, який я встановлював, типу, ну, сам коли створив сайт, і другий це що я створив. Опублікувати. Зараз глянемо. Так, Google Chrome, нова вкладка, вставити, подивимось. Да, бачу, два пікселя стоїть. М, да, бачу, якісь попередження тут є. Щось, типу, його тут не влаштовує, але тим не менш. А, якщо ми тут, о, ну, типу, налаштуємо тут подію лід, то у нас буде працювати подія лід. Давайте розберемось, як це робити. Приходимо в Events Manager, повертаємось, типу, в розділ, де ми керуємо пікселем. Так, і тут у нас е, є в налаштуваннях спеціальний інструмент, який називається Автоматичне зіставлення з сайтом. Тут важливо включити ці тумблери, щоб воно хоча б якось налаштовувалось. Можна включити автоматичне відстежування подій без сайту. А тепер уважно, бо найголовніше, що ми шукаємо, це відкритий інструмент налаштування подій. Сюди нам потрібно вставити посилання на сайт. Давайте його вставимо. Ось це посилання, Command C, Command V, додати події. Дивимося, що воно нам покаже. Так, о, з'явилось вікно налаштування подій, де ми можемо налаштувати подію за двома різними принципами. Тобто відстеження певної кнопки, всі клікабельні елементи можуть бути подією, наприклад, додавання в кошик або іншу подію. Додавати цінність події також можна, наприклад, відстежувати оцю ціну в гривні, будь ласка. Все, ну, типу, тепер Facebook буде вважати натискання на кнопку «Долучитися» подією Add to Cart. Ну, можна змінити на іншу будь-яку там запропоновану, наприклад, переглянути вміст. Ну, нехай буде. Ну, тобто це не критично насправді. Там існує певна логіка в цьому, але технічно подія може називатись будь-як. Так, окей. Тепер шукаємо форму. Бачимо, тут у нас відстежувати нову кнопку, відправити, подія лід. Цінність нам не потрібно підтвердити. І бачимо, що тепер при натисканні кнопку «Відправити» у нас може спрацювати ця подія. Ну, типу, давайте просто ремарку зроблю, що це не дуже коректно зараз, тому що людина може не заповнити лід-форму і натиснути цю кнопку. Лід спрацює, в рекламному кабінеті з'явиться нова подія, але самого ліда не було. Це не дуже коректно, тому радше б зробити переадресацію на thank you page якийсь, а, от, типу, що після того, як людина залишає заявку, відкривається сторінка вдячності, там написано «Дякуємо, вашу заявку прийнято», типу, окреме посилання, тут буде написано uh, thank you page, ну, типу, отак от. І вже саме на це посилання можна поставити подію а, покупка. Як це виглядатиме? Давайте, типу, перейдемо на от ту кнопку «Відстежувати ю ар ел». Типу, бачимо, обираємо подію lead. І тут у нас два формати – дорівнює або вмістить. Якщо дорівнює, то нам потрібно, щоб посилання повністю співставлялось так. Якщо містить, то ми можемо зробити просто, типу, таке от thank you посилання. Ну, в принципі, все. А, воно, ну да, воно просто бачить, що, типу, зараз. В цьому посиланні немає цього хвостика, і тому воно... <sighs> Тому воно бачить якусь проблему в цьому. Ну, ми не можемо поставити, бо просто не існує зараз цієї сторінки. Нам потрібно було б тоді її створити. Давайте зробимо, чого я все одно записую. Переходимо в мої сайти, редагувати сайт. Що тут у нас?
Так, зараз я розберуся, як тут створити нову сторінку. А, додати нову сторінку, бачу. Thank you. Готово. Та нехай буде. Дякуємо. Менеджер вже дзвонить. Опублікувати. Все, тепер у нас є thank you page. <laughs> Так. Оновлюємо. Все, тепер у нас з'явилася сторінка, бачимо, з'явився цей інструмент. І е, уявімо, що от ми налаштували таким чином, що після надсилання заявки відкривається thank you page. І тут ми можемо, наприклад, відстежувати U R L, uh, contains, обрати це зайве, залишити thank you. А, подію забув вибрати. Туплю. Обираємо подію, обираємо, типу, thank you отут. Так, цінність події, да, також у нас тут немає, це ж не інтернет-магазин, де є конкретна ціна. Натискаємо "Підтвердити". Ну і виходить, що у нас тепер при відкриванні сторінки Thank you page з'являється подія покупка. В даному випадку я просто так налаштував і все. Завершуємо налаштування, завершуємо налаштування. Так, нас все влаштовує, надіслати. Готово. А, от. На таке попап вікно подію не налаштуєш, на жаль. Тому я і раджу створювати Thank you page. Це, типу, найбільш стандартний спосіб, найбільш розповсюджений, найбільш коректний, найбільш доцільний, тому а, я раджу його робити. Існують інші альтернативні варіанти, як також можна це зробити якісно, просто це найбільш розповсюджений. Так, обираємо тепер тестування подій. Події з вашого сайту, тестування подій. Бачу, щось є. Давайте пропишу thank you. Подивимось. По ідеї, тут має підтягнутись подія покупка. Та-дам! Все, ми працюємо вже як професійні маркетологи. Хм, Так. Що далі? Відкриваю Notion. Створення пікселя розібрав, підключення до сайту показав, розказав.
Так, ну я ще прикріплю пару уроків, типу, по Shopify, по WordPress. Можливо, пізніше додам, бо у мене в записі в консультації десь є. У мене зараз немає сайту на WordPress. Вот, є на Shopify, на Weblium, на Tilda, на AdsQuiz. Ну, в принципі, там логіка більш-менш схожа. А вот. Якщо щось незрозуміло буде, то звертайтесь, пишіть. А якщо що, буду вдячний за фідбек, за лайки. Побачимось в наступному уроці.